Вітаю вас! Сьогодні в нас останній урок, присвячений розв'язуванню задач на виконання операцій введення даних і виведення результатів виконання програми. Пропоную вам наступні задачі. Взуттєва фабрика збирається розпочати випуск елітної моделі черевиків. Дірочки для шнурівки будуть розташовані в два рядки. Ось вони, бачимо. Відстань між рядками А дорівнює відстань між дирочками в рядку Б. Шнурівка має відбуватися елітним способом. От дивіться, будь ласка, якщо ми отак один шнурочок затягнемо, потім так, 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 повернулись. Вгору, вправо, вліво, повернулись. Вправо, вліво і вгору. Повернулись. Тобто ось отака шнуровка буде. І для того, щоб можна було зав'язати шнурочки бантиком на кінці, потрібно якісь, щоб кінчики виглядали. От дається відстань між рядами А, відстань між дирками в рядку Б, довжина вільного кінця шнурочка Д і кількість дирочок у ряду. Нам потрібно знайти, яка довжина черевиків повинна бути. Давайте спробуємо підрахувати. Ось для нашого моменту, для нашого випадку. Давайте напишемо, от, наприклад, скільки в нас дирочок, скільки пар дирочок? 4. Так? Давайте підрахуємо, яка довжина шнурка повинна бути для цього випадку. Ось D і тут D, тобто 2D повинно бути. Далі рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6 Б. 6Б це буде n мінус 1, троєчка буде, помножити на 2 і помножити на b.
І А дивимося скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це буде 2n мінус 1 помножити на А. Ось отака довжина шнурка для нашого випадку, чи взагалі для цього випадку повинна бути. Якщо ми замість n підставимо 4, 2 на 4 буде 8, мінус 1 – 7. Це якраз ми порахували, скільки в нас отаких А довжин. N мінус 1, 4 мінус 1 – 3, помножити на 2 – 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 2 вільних шнурочки. Для розв'язування цієї задачі також використовуємо платформу REPL IT. З метою економії часу я продемонструю заздалегідь набрану задачку. І попробуємо її для цього випадку 2, 1, 4, 3. Значить, дивіться, будь ласка, у задачці сказано, що числа вводяться в одному рядку, розділені між собою комою. Це забезпечує перший рядочок. У другому рядочку ми визначаємо довжину шнурка, в третьому виводимо результат на екран. 2, 1, 4, 3. Так і записуємо 2, 1, 4, 3. Для цього випадку довжина шнурка 26. Звертаю вашу увагу, що нам потрібно буде перебрати три варіанти, тобто у вас три результати повинні бути. Наступна задача досить таки простенька. В одному рядочку через крапку з комою ввести два цілих числа, а потім поміняти їх місцями. Демонструємо, як працює ця задача. У мові програмування Python досить таки красива операція зміни місцями є. В інших мовах програмування те, що тут записано в одному рядочку, ну, мінімум три рядки займає в програмі. Значить, дивіться, будь ласка, перший рядочок — введення через крапку з комою в одному рядку. Далі ось оця операція обміну місцями. Те, що було А і Б, стає БА. Тобто А присвоюється значення Б, а Б присвоюється значення А. Запустимо для 20 і 40, наприклад.
20, 40. Після обміну перше число стає 40, друге число стає 20. Також я вам пропоную розгадати ребус і звертаю вашу увагу також, що тут у нас у 10-та задача завдання 3, 3 набори цифр, тобто 3 файлики повинно бути. Наголошую вам, що всі задачі, які стосувалися цього розділу, ми зберігали в окремій папці розділ 0105. Якщо ви все виконали, у вас таких задач повинно бути 10. На цьому матеріал завершується. Пропоную вам виконати завдання, які опубліковані в уроці на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!